Значить, були розроблені такі технічні документації, приведено у відповідність цільове призначення земельних ділянок, бо тоді надавалось під товарне сільськогосподарське виробництво, а зараз риборозведення, частково площі земельних ділянок і експлікація. Значить, такі технічні документації пройшли погодження і відповідають вимогам чинного законодавства. Ну і необхідне затвердження з метою внесення змін до діючих договорів оренди, укладення додаткової угоди і підписання договору оренди в новій редакції з розташованими на них водними об'єктами. Питання є? У мене все.
Нема? Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко.
За.
Гуменюк. Тіщенко.
За.
Сивик.
За.
Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко. Бурдейна.
За.
Ювженко. Кравчук. За. Солонар.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до наступного питання.
Наступне питання про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Частково випливає з попереднього рішення. Це, значить, дві земельні ділянки, які вже було сказано, перебувають в оренді Зорі Бугу для розрахунку орендної плати, актуальної на сьогоднішній день. Переглянулась грошова оцінка. Значить, земельна ділянка 4,1 гектара буде вартувати 96 тисяч 789 гривень і 4 копійки. За 15 гектар 36,95 362 тисячі 775 гривень і 96 копійок. Це землі водного фонду. І ще одна земельна ділянка ФСГ «Вікторія», яка передається в оренду для експлуатації догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами. Також для розрахунку розміру орендної плати за земельну ділянку площею 1,34 гектара під водонакопичувачем 17 тисяч 132 гривні 30 копійок. Затверджуємо ці технічні документації, вводимо в дію з першого числа наступного місяця.
Є запитання? Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова.
За.
Бондарюк.
За.
Фальковська.
За.
Іванюк.
За.
Федоренко. Гуменюк.
За.
Тіщенко.
За.
Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко.
За.
Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук. За. Солонар.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
І останнє питання. Надійшли на розгляд і затвердження до сільської ради технічні документації під присадибними ділянками щодо їх затвердження і передачі у власність. Житлові будинки перебувають у громадян у власності, і тепер земельні ділянки приватизовуються. Це значить, громадянин Болдирєв Павло Леонідович по вулиці Центральна, 4А, село Брід, площею 0,1316 гектара, і Буря Тетяна Валеріївна площею 0,25 по вулиці Шовковична, 48, село Синюхин-Брід. Документації пройшли погодження, відповідні, відповідають нормам законодавства.
Є запитання? Нема? Прошу голосувати.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Паньковська. Іванюк. Федоренко. Гуменюк. Іщенко. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
Рішення прийнято. Шановні депутати, у мене питання стало, у нас стало питання от, з учителями, стає питання, от по Чаусу стало питання, от, вчителі багато порозраховувалися, фахівці, бо немає чим добиратися. Нам треба, Надія Степанівна, в мене прохання до вас, напишіть, який у вас графік і коли должен йти автобус. Я буду з перевізником балакати за те, щоб він поміняв маршрут і розписання цього, тому що ми до прихотів усіх ми не зможемо, не буде кому навчати дітей. Добре, будь ласка. І цей. Що там, Миколаївна, що там з опаленням у вас, будь ласка? Зробили чи ні? Чи потім зайдете?
Я зайду потом.
Хорошо. Ще є до мене питання? Шановні, я вже раз просився вас в відпустку, але я не цей раз просився, може, з 20 числа чи з 25-го, не знаю. Якщо вийде, то я піду, відпустіть мене в відпустку, якщо можна, з 25-го, якщо буде, можливо, все вийдуть всі. Я не знаю, чи буде, ну, треба рішення сесії. Якщо то, прошу проголосувати, пускаєте чи не пускаєте, да, ні, да. Ні.
В прошлый раз вони не ходили. Вони так от просилися, але не ходили.
Голуб. Єрмакова. Бондарюк. Паньковська. Іванюк. Федоренко. Гуменюк. Іщенко. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар. Рішення прийнято.
Дякую.
Хорошо.
Олександр, треба було до прийняття рішення.
Да, будь ласка.
Ми там мали щось вирішити за медогляд працівникам.
Поки нічого, так як було ті года. Поки нічого не міняється. Ви зараз я вам розказую так, як є.
Все? Я спитала.
З коштами від зарплати до аванса і від аванса до зарплати йде. Надходжень нема ніяких. На цьому дозвольте 24 сесію Синюшинобрідської сільської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.